Щоб дізнатися про протестантське пробудження в Україні, неодмінно слід зачепити контекст протестантської реформації. Україну в ті роки ця реформація обійшла боком, поки в інших державах Європи, наприклад, в Швеції або Німеччині, цілі держави ось ці кардинально змінювалися, ставали протестантськими. В Україні це все було відсутнє. Передумови пробудження. Ще наприкінці дев'ятнадцятого століття на території України стали поширюватися різні протестантські течії, зокрема через німецьких колоністів, але вони не мали якогось дуже великого впливу. Реальне те, що можна назвати пробудженням, почалося в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Воно мало великий вплив під час нього було таке. Протестантські громади швидко збільшувалися, почали створюватися місіонерські школи, почали видаватися видання і так далі. Пробудженню сприяли такі видатні люди, як Іван Каргель, роки життя тисяча вісімсот сорок дев'ятий — тисяча дев'ятсот тридцять сьомий. Він був одним з найвідоміших проповідників і богословів свого часу. Він був автором численних тлумачень Слова Божого. Багато років він проповідував в таких містах, як Харків та Одеса. Він сформував цілі покоління євангельських служителів, його книги досі читають в євангельських та баптистських церквах. Іван Єхимович Воронаєв, роки життя тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий — тисяча дев'ятсот тридцять сьомий, засновник п'ятидесятницького руху в Україні і не тільки. За десятиліття понад триста п'ятдесят церков і сімнадцять тисяч вірян. Він пройшов радянські табори та не загинув в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Василь Бейлі, роки життя тисяча вісімсот сімдесят восьмий — тисяча дев'ятсот тридцять сьомий. Він був одним з соратників Воронаєва, організатор п'ятидесятницьких громад, проповідував в південній частині України, був переслідуваний, загинув, як і Воронаєв, у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Та ще Олександр Хомченко, Григорій Панурко, Олександр Духонченко та інші. Всі вони зіграли важливу роль у цьому пробудженні. Але без переслідувань не обійшлося. В період сталінського режиму протестанти зазнали серйозних переслідувань. Це і арешти пасторів, ліквідація організацій, закриття або знищення домів молитви. І не тільки. Але це їх не зламало. Багато їх перейшло у підпілля, з часом переслідування могли вщухати, але вони не припинялися аж до розпаду Радянського Союзу. Якщо вам сподобалося це відео, то прошу вас вподобати його та підписатися на цей канал. Це важливо для поширення Слова Божого.